Сделала я, значит, зефир из яблочного варенья. Ну, сразу вам кажу, він, в принципе, уже, він мене сублім... він уже засублімірувався, в принципе. Ну, ще чуть-чуть може. Сразу вам кажу, що е, лучше його делать е, не з варення яблучного, я зробила з яблучного варення. От, а лучше сделайте со свіжого яблучка його. Е, потому що у мене все равно от, е, можна побачити крупіночки, крупіночки яблучного варення. Поэтому лучше сделайте из яблучка, свіжого яблучка сделайте цей пюрешечку и сделайте со свіжого яблучка зефір. Вот. Со свіжої пюрешки. Не з яблучного варення, потому що у вас получатся крошки. А так ви обчистите яблучко, добавите трошечки води, прокип'ятите, взб'єте блендером, і у вас буде беленька така пюрешечка. Так що, вот так вот. Рецепт очень легкий, вообще не сложный, без м, суперских там э, этих миксеров, всяких нагревателей, всяких этих градусников. Очень-очень легкий. Кому надо рецепт, пишите в комментариях.